Так, будемо стежити за цією ситуацією. Зокрема, ми стежимо і за ситуацією у столиці біля столичних Т Ц К. Що там відбувається? Адже там знову починають збиратися черги. Всі чоловіки прагнуть оновити свої дані. І до одного із центрів комплектації поїхала і наша журналістка Оксана Опришко. Зараз вона розкаже, перевірила, чи спостерігається там велика кількість чоловіків і яка ситуація зараз. Оксана з нами на зв'язку. Оксана, вітання тобі. Отже, чекаємо від тебе подробиць.
Вітаю, Андрію. Ти знаєш, старт кампанії з оновлення облікових даних резервістами та військовозобов'язаними спричинив е, справжню таку хвилю гвалту е, в інтернеті. Е, біля Т Ц К та ЦНАПів утворюються шалені черги, скаржаться користувачі соцмереж. Більше того, вчора з'явилася інформація про е, те, що місця в цих чергах, особливо підприємливі комерсанти в лапках, продають, і вартість такої е, сумнівної послуги коштує тисячу гривень. Отож, зранку ми вирішили, вирушили перевіряти інформацію. Побували біля двох воєнкоматів в середмісті столиці. Біля одного о сьомій годині ранку було менше десяти чоловік, тобто інформація про будь-які черги не підтвердилась. А от біля цього, біля якого зараз перебуваємо, наразі чатує уже понад сто чоловіків. Вони сформували, дехто приїхав сюди ще о четвертій ранку для того, щоб простіше і швидше пройти цю процедуру оновлення облікових даних. Вони сформували письмову чергу, куди записуються. Інформація про продаж місць у цій черзі не підтвердилась, ну принаймні ми не помітили нічого такого підозрілого і ніяких натяків на якусь там е, таку е, сумнівну комерцію, в лапках знову ж таки кажу. Е, але чоловіки, з якими нам вдалося поспілкувати, підтвердили, що ця процедура оновлення облікових е, даних вимагає чимало часу, дві, три, чотири, подекуди і більше годин, а інколи і е, кілька днів. Е, Давайте послухаємо е, наших спікерів.
З сьогоднішнього дня вони вивісили Q R-код, у них вже є електронна черга, пропонують записатися в електронну чергу.
Угу.
Ну, власне, я прийшов, я ще не знав, що електронна черга працює, тому що вчора я прийшов теж на сьому годину. Я попав у два кабінети, а сьогодні мені потрібно ще в останній кабінет донести заяву.
Угу. І тепер ваш алгоритм дій, будете записуватись в електронну чергу і знову повторно про...
Ну, власне, так, уже записався в електронну чергу, завтра на десяту тридцять спробую прийти, пройти по електронній черзі.
Я сам машиніст, мене машина привезла, ну не додому повезла, я сказав, що привезла прямо під В Л К.
Угу.
Ну і от зайняв очередь, обща очередь, я другий в списку.
Угу.
А тепер з восьмої тридцяти вони мають мене визвати, ну, попасти там в сто перший кабінет, ну а там далі буде, як, як скажуть.
Оновлювати облікові дані від резервістів та військовозобов'язаних вимагає закон про мобілізацію. На це дає, це потрібно зробити впродовж шістдесяти днів. Можна у кілька способів, зокрема у Т Ц К або ж у ЦНАПах, де до системи обліку підключено триста адміністраторів. А також це можна зробити у кілька хвилин, впродовж кількох хвилин на спеціальному додатку Міноборони «Резервіст Плюс», хоча цей додаток не завжди працює, кажуть користувачі. Ось така інформація у мене наразі. Андрію, тобі слово далі.
Так, Оксано, дякуємо тобі. Наша журналістка Оксана Опришко розповіла про те, як чоловіки зараз оновлюють дані, зокрема в столиці, безпосередньо у Т Ц К.